Ще одна тема, пане майоре, яка звучить зараз, спершу натяками, а тепер уже і прямим текстом від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки щодо зменшення Україною мобілізаційного віку до 18 років. Представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер заявив, що якщо в Україні знизять мобілізаційний вік до 18 років, то всіх новобранців забезпечать повним спорядженням. Послухаймо, що він сказав.
Ultimately, the decisions about the composition.
Зрештою, рішення щодо чисельності війська – це рішення, які українці повинні ухвалити самі. Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони сформують додаткові підрозділи для участі в бойових діях, ми та наші союзники будемо готові оснастити ці сили та навчити їх воювати.
При цьому Зеленський каже, що він проти зниження мобілізаційного віку, до якого закликають Сполучені Штати Америки. Процитую президента України. У засобах масової інформації багато говорять про зниження призовного віку українців для відправлення на фронт. Ми повинні зосередитись на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Ну, очевидно, тут все-таки йдеться не про призовний вік, а про мобілізаційний вік, я так розумію. Пане майоре, як ви ставитесь до цього?
Ну, дивіться, я не знаю, як можна коментувати інформаційно-психологічну операцію Російської Федерації в наших інформаційних мережах. Ну, Меттью Міллер жодного слова не сказав про зниження віку, а ми з вами вже другі сутки жуємо цю тему. Жодного слова про зниження віку для призовників, для мобілізації в Україні не було сказано в Держдепі. Він обмежився загальною фразою. Якщо вони, тобто уряд України, забезпечують додаткові сили для боротьби, а ми і наші союзники готові їх озброїти. Жодного слова, жодного разу цифра 18 років чи зниження віку не звучала. Тому давайте перестанемо жувати, споживати оце російське лайно. Мені дуже прикро, що президент Зеленський погано знає англійську мову, але хоча б прочитав би як мінімум тих людей, які знають англійську мову. Ну мені ж не тяжко було почитати, пошукати, а що ж він достеменно сказав. Тому я вважаю, що ця інформаційно-психологічна операція, ці тези про зниження мобілізаційного віку спеціально закинуті в дискусію в Україні. І тут а зараз горе мамочки, ай-яй-яй, то дітей скоро заберуть, давайте вже мир любой ціною. І Зеленський також працює в цьому наративі. Я 15 років. Я не бачив і не чув. Тому це є фейк, тим більше він був розповсюджений через дотичні до росіян мережі і були підхвачені різними телеграм-каналами. Ну, на кшталт телеграм-канал Інтел Слава Зе, Ньюс Фронт і так далі. Тобто, Правда не, вони попідхоплювали ці всі речі в телеграм-каналі, і ми з вами жуємо вже другі сутки, а якісь там мамочки п'ють валер'ян. Ну нащо?
В нас на сьогоднішній день в Україні близько 150 тисяч патрульної поліції. Клименко сказав, воює 10%. А що роблять остальні? Це я вам завів один приклад. В нас 16 тисяч поліції охорони. Дуже прекрасно там справляться дівчата наші. Жінки, вони ще не слабші воїни, ніж чоловіки. А охороняти об'єкти державні, я думаю, що вони зможуть. Тим більше є зброя, рації, техніка, камери. Які проблеми? Кожній країні, як тільки десь додається одна камера відеонагляду, зменшується один охоронець. Ну, технології заміняють людей, це я в такому контексті говорю. В нас камери висять скрізь, ще тільки от біля унітазів не повісили. Але, чесно кажучи, Клименко каже, що нам потрібні поліції, бо ж буде бардак в країні. Та звичайно, звичайно, бо ж не хочеться йти воювати. Тому давайте ми говорити будемо, спочатку мобілізовуємо тих, хто навчений. В нас ще є близько 150 тисяч, якщо не помиляюся, молодих пенсіонерів МВС і ЗСУ. Молодих пенсіонерів. Я не кажу про інвалідів війни, це зрозуміло. Тому давайте розберемося з цим мобілізаційним ресурсом. Давайте розберемося з заброньованими і щасливими футболістами футбольного клубу 28-ї ліги 3-го запасного складу. Скільки вже можна от жувати цю тему 18 років, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Нам потрібно, нам потрібно. Я вважаю, що нам не треба цього робити. Бо є три проблеми. Одна проблема – демографія, друга проблема – економіка і третя проблема – відбудова. Ну давайте ми відправимо пацанву 18-річну в той час, коли заброньовані і щасливі з чупа-чупсами будуть стояти на трасі і насасувати собі черговий штраф. Доповідь закінчив.